Ще салатику. Щось, мабуть, почало сходить. Зілля точно. Всім доброго ранку. Хоч і нема і дощу, але зіллю це нічого не мішає. І так, що сьогодні? Сьогодні у нас по плану знову сіно, але погода трохи хмарна, то будемо дивитися. А як не будемо сіно гребти, то, мабуть, піду додригаю свій буряк. Я вже розпочала два дні назад, по-моєму, але трохи не скінчила, не хватило духу. Тому сьогодні хочу все-таки закінчити, тому що на п'ятницю прийдуть дівчатка сапувати мій бурячок. Що в мене нового? Висадила вчора капусту і такого, мабуть, більш нічого. Квітничок мій знов заростає. Ох, а, знаєте, що зробила? Боже, а така краса ж. Покажу. Уже зацвіла. Оказується, розова гарнюня. Причудова. Що я хотіла розказати, поділитись. Бачите, крот, кротячі горби. Уже мені третю квітку спортив. Лежить засохла, я й не бачила, можна було б закопати. В общем, я його терпіла, терпіла, вирішила, що хай живе і менше буде борозенників. Тобто лічинок хруща, так?
Потім купила отруту, такі таблеточки. І вчора порозривала нори, але тут не хватило мене таблеток. Чомусь в упаковці так мало. Покажу. Вчора я розрила, кинула туди таблетки і ото так затоптала. Сьогодні нема. Так я оце сама собі думаю, мабуть, треба у кожну нору. А я тільки в дві. Вирішила, що то його хата. Бачите, сьогодні не розрив, цікаво. То, мабуть, треба в кожну все-таки нору. Поїду у район, підкуплю, у нас таких чомусь нема. А може, правда, четвер буде на базарі. В общем, мій день розпочато. Полуниця почала потроху спіть. Що тут в теплиці? Теплиці. Порядок, пополивала. Є в мене клієнти вже на помідорки, так що не переживаю. Решту заберуть. Якось так. Ага. Тут у мене вода, а в воді карасики. Наловили хлопці. Перчик посапувала. Капусточка рання вже гарна. Така прямо чепурна. Я трошки прополола вчора. Чесничок, правда, треба ще подживити, то есть прополоти. От там капуста. Не піду далеко. Що в мене тут? Тут у мене була цибуля. Значить, ми її майже з'їли. Я дозволяю їсти цибулю, тому що зимою будемо ріпу, не хватить купимо, а зелень тільки літом. Біленьке ми їмо, а зелень допомагають качки. Ну що, полуниця трохи прополола, трохи заросла, але лобода не мішає. Полуниця Ольга спіє. І тут. А там сіно. Тобто робота на сьогодні. Картопелька теж сходить. Я думаю, в цьому році яблука будуть. Є зав'язь. Мимо черешні теж не пройду. В цьому році не рясно, але трошки є. Ну, поїсти буде. Малина цвіте.
Пчолки гудуть. Красота. І ця яблунька. Може, хто скаже, ходить, показує, радується. Непонятно чому. Чому там непонятно. Всі яблуньки садила я. І черешню теж. Посадіть і побачите, як це приємно. Моя семериночка. Ух, рясна. Ух, ух. Дівчата, єлі вибралася із хати. Думала, сьогодні снідання зовсім не варить. Чай, кофе, як кажуть. А потім згадала, що треба гребти сіно. І в мене сьогодні будуть працювати робітники, тому до одинадцяти часов варила їсти. Що варила? М'ясо стушила, щавльовий борщ, рисову молочну кашу і макарони. Якось так. Тепер вийшла, але сіно попозже, вирішили після обід. А я вийшла у свій бурячок. А зараз покажу, скільки я просапувала, тобто продригала, і скільки залишилось. Чимало пройшла, мабуть, соток сім чи вісім. Ви знаєте, є ефект. Дивіться, оце у мене продригане міжряддя. Бурячок невеличкий, але він набереться. Далі йдемо зовсім не продригане. Тут же зілля капець. Пройшло вже скільки? Я вже забула, коли я сапувала. Мабуть, у неділю. Так. Не знаю, у кого як, а у мене отака штучка. Ночувала тут. Залишилось мені небагато. Мабуть, метрів двадцять. Ну да. А сто пройшла. Якось наче вже веселій. Мошок вроді би і поменшало, але все одно літають. Тому я зразу оділа. Нарешті купив син мені таку штуку. І я тепер гарна-пригарна і захищена. Бери Олено дригалку і працюй. Багато балакаєш. Ну, ви в курсі. Цікаво, ще один момент. А чи дощик буде?
На городину дощик треба. На сіно дощик не треба. Хм, бачите, стоїть велосипед. Чесно, важко ходити туди-сюди. То я приїхала. Старість не радість. Сапуємо, тобто дригаємо. Нарешті, дівчата. Ви знаєте, і в цій штуки. Фух, і в цій штуці залетають теж. Ой, не можна прямо. Зараз покажу, скільки мошок. Дивіться, видно. Заїдають. Ну що, звісно, притомилася, як завжди. Жарко у цій штуці, але справилася. Тепер жду у п'ятницю дівчат, будемо сапувати сапками і проріджувати буряк. Тепер трошки відпочину і буду ждати хлопців, будемо возити сіно. Правда, трошки щось гримить. Ну, то ладно, побачимо. Намокне. Пф, нічого страшного, значить, полежимо. <laughs> На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі!